Доброго дня, як ви відносите до іноземців?
Чудово.
Чи би ти зустрічалася дівчина іноземця, типу?
Да,
Але вона була б не європейська.
так, звичайно, звичайно.
Чому?
Ну, та якщо гарна дівчина, чом би ні. Для мене насправді нема такого, що там умовно там той поганий, той хороший, там той ще щось.
Угу.
Ну я не прирівнюю всіх до одного. Не мету всіх під одну грібенку.
Добре. Мгм. Що ти думаєш, якщо стосунки з іноземцем це цікаво чи не цікаво?
Та ну що, ну просто дівчина є дівчина, типа, ну, типа, немає значення там, хто вона там по національності.
Угу.
Там, ну, взагалі, я дуже-дуже, дуже-дуже файно відношусь до всіх іменно людей.
Угу. Ну то що там ще може цікаво буде? Угу.
Ну,
Що там ще може цікаво буде в стосунки з іноземцем?
в кожній країні там різна культура, знаєш, ну, дуже багато, да.
Ага, це саме головне, так. Саме цікаво.
Дуже багато фішечок всяких, ну, от незнайомих. Ну, взагалі дуже цікаво, типа, ну, розширювати там свій кругозор, там, знаєш, і там в тих так, в тих там.
Угу. Угу.